Я заб- забороняю вам знімати.
Ні-ні-ні, е, вам дозво...
Що ні, ні?
Можна, можна. Будь ласка.
Молодой чоловік.
Ні, відео фі... і фотофіксація буде. Ви покажете мені своє службове посвідчення, я його сфоткаю. Це ж е, стаття дев'ята Закону України про захист, про захист персональних даних.
Фоткати я вам не дам. Я вам не...
Вона не забороняє, вона дозволяє службові посвідчення фотографувати.
ні- Я забороняю вам знімати.
А чого ви боїтесь?
Я не боюся.
Ну, то чому? В чому проблема?
Документи я не дам е, фотографувати вам.
Е, службове посвідчення — це не є персональне, це не є паспорт, ідентифікаційний код, на який можна якийсь кредит зробити.
Ні. Можете читати і пи- писати, но знімати я вам не дам.
Давай, я.
Я перепишу, я перепишу.
Що значить перепишу? Що значить перепишу?
Е, фікса... Мені треба зафіксувати, з ким я розмовляю.
В голові, в голові тримати.
Ні, ну в мене пам'яті такої нема. Я перепишу повністю ваші дані і е, ну, перевірю вас також по базі, по базі даних.
І що? Ви,
Е, чи ви подавали себе свою заявку на гвардію наступу? Може, ви ухилянт якийсь?
ви розумієте?
Може ви, може ви не подавали заявку в гвардію наступу? От, е, сховалися за погонами, да?
При- Придавіть, будь ласка. Да.
Ну, та я хочу перевірити вас по базі гвардії наступу.
Да.
Базі чого?
Будь ласка.
Чи подавала людина заявку в гвардію наступу? У мене є анкета, ми зараз її заповнимо. Чого ви боїтесь?
Яка анкета?
Не боюсь.
Ну, давайте. У мене є анкета на гвардію наступу, виписані.
Ну, мені самому цікаво, що то я не бачу просто.
От.
Що, що за тряпочка?
Щас ми все. Ну, це в мене переписано тут. Так, це не це, це чистий бланк. Ось у нас є дані. Ой, трошки. Нічого, нічого. У нас є дані. Оп. Будь ласка.
Ти вважаєш, це документ?
Ні, це не документ. Я перепишу.
Що, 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 що це таке?
Це виписано. Анкета на гвардію наступу. О, тут є. Ще, ще, ще. Тут є анкетні питання. І я перепишу ваші дані, так сказати, на волонтерських засадах. Ми заповнимо її.
Ого.
Я ні. Я не волонтер. Ну, от в даному випадку, якби є волонтерське таке бажання. От, будь ласка, до якої бригади хочете долучитися, ваше прізвище, ім'я по батькові, громадянство, вік, сімейний стан. Ми заповнимо з вами. Ну, якби було б справедливо.
Давай, давай я заповню.
Ви заповните?
Да, давай.
Без питань.
Давай анкету сюди. Та в мене є.
Ні, в мене є ручка.
Давай анкету мені, я заповню.
Наш.
Анкету давай мені, я заповню.
Наш.
Та анкету мені треба заповнити.
Я за...
Давай анкету.
Ні, то я заповню.
Що ти заповнив?
Ваші дані?
Анкету давай мені сюди.
Ні, ну я заповню ваші дані.
Ти що, блядь, прикалуєшся з мене? Анкету давай, я буду, за- я буду заповняти анкету на вступ в гвардію не знаю чого.
Ну, давайте для начала. Ну, наступу.
Наступу.
Ну.
Ти себе чуєш? Наступу.
Ну, гвардія наступу, да.
Правильно? Давай анкету мені, я буду заповняти.
Ні, то я заповню за вас.
Що значить третє лица?
Що це таке?
Не хочете е, передавати.
Давай.
Я понял.
Давай анкету, буду заповняти. Я заповню.
Та я, я готовий.
Ти хоч знаєш, така анкета, як заповняється?
Нічого страшного.
Ти хоч бачив у житті? Хоч раз анкету?
Ти хоч щось бачив?
Бачив в житті.
Давай анкету, я буду заповняти.
Я бачив це на сайті є, я виписав просто з сайта. Сайт Гвардії наступу.
Киса. То давай анкету.
То я готовий записати.
Анкету.
Що це? Що ти йдеш заповняти?
Ну.
Анкету давай, буду заповняти. Що ти либишся?
Я по...
Я не смішно нічого не бачу.
Е, не...
Я буду зараз заповняти і піду служити. Давай, давай анкету мені сюди.
Я поняв. Без питань. Ось, будь ласка.
Що це?
Анкету.
Анкету? Ти мене чуєш?
А, не хочете.
Анкета, а не бум...
Хорошо.
Бумажка.
Бум... А це бумажка просто.
Ще якісь питання є до мене?
Ві- Військово-облікові документи пред'явите.
Військово-облікові.
Згідно з чого?
п'ятсот шістдесята постанова. Вон,
Е, сімнадцята стаття, часть четверта Конституції України. Конституцію України признаєте?
я все признаю. Ви не признаєте.
сімнадцята стаття, часть чет- часть четверта.
Що ви, що ви повышаете голос?
Я не повишаю.
Дорогой,
сімнадцята стаття, часть четверта Конституції України. Що говорить? Збройні формування та Збройні сили України не мають права обмежувати права і свободи громадян України.
ми не обмежено. Ми соблюдаємо с- букву закону. По закону, що ви повинні робити з собою зараз носити? Які документи?
Згідно з якого закону?
Ну, читаємо, ви ж, у вас пам'ять хороша.
Хороша в мене пам'ять.
Добре.
Е, Закон, який порушує двадцять другу статтю е, Конституції України. Прекрасно.
Будете поясняти в суді, що, що вам.
Е, без питань подавайте на суд.
Нет, вы сначала предъявите.
Ні, я не буду цього пред'являти.
Що це говорить?
Якщо мене затримують, то протокол затримання, зачитати мені права.
Я вас еще не затримаю, мы перевіряємо.
Адмін, адмінзатримання на три години. Е, цей, предоставте мені, е, предоставити мені е, державного адвоката, зач- е, пам'ятку про права мої, затримання адмін на, е, на три години.
Добре.
Можу повідомити також ще свого персонального адвоката і можу повідомити близьких.
Добре. Добре, будь ласка, це ваше право.
Ну, я вільний?
Ні. Ні.
Ні, ви мене затримуєте?
До выяснения, где ваши військово-облікові документи?
А у вас нема повноважень мене затримати. Мене може затримати поліцейський е, з дотримання всіх вимог. В подальшому на цей протокол я буду звертатися до свого адвоката, буду консультуватися. Якщо що, на нього відповідно буде. Е...
Для чого ви його знімаєте?
А чому не можна знімати поліцейського? Ви що?
Документи, які посвідчують особу, є у вас?
Звісно, є.
Пред'явіть, будь ласка.
Е, на законну вимогу. Згідно з чого?
Стаття вісімнадцята пункт три.
вісімнадцять пункт три закону України про Нацполіцію?
Да.
Е, це стаття, яка стосується вас особисто.
О, бачите, знаєте?
Да, я прекрасно знаю.
Знаєте. Да. Я вам пред'являю своє посвідчення. Тепер ви свої.
<laughs> Ні, при чому тут? Ви. е, Так. Е, я можу і не знімати. Давайте я зачитаю.
Ну.
Будь ласка. Е, Хабаза Юрій Олександрович, поліцейський офіцер громади В П е, номер два Вінницького РУП.
Да.
Е, можна друге, це де сказано, що посвідчення?
Ну. Що службове, да?
Да, да, да.
Ну, бачите, власнику Власнику посвідчення. Бачите?
Посвідчення.
Це ви роликів надивилися, там, де, там, де нема посвідчення, слова, да?
Да. Да.
Бачите, тут написано. Власнику посвідчення.
Є.
Проходить?
Проходить.
Підходить?
Ви пред'явили, так. А я згідно з чого вам маю пред'являти якісь документи?
Підходить все до В Україні введена е, мобілізація громадян.
Так.
І всі особи зобов'язані носити військово-облікові документи.
Згідно з якого конкретно закону, якої конкретно статті?
п'ятсот шістдесята постанова Кабінету міністрів України.
Е, Ознайомте мене повністю, е, я з нею не зна...
Вона є на сайті Верховної Ради, можете прочитати.
Е, Ну, я зараз не маю технічної можливості ознайомитися.
У вас телефон же ж є.
Ну, я або знімаю відео, або е, шукаю постанову. По-перше, постанова — це не є в нас е, конституція і не є закон.
Угу.
Вони нижче по е, статусу е, є. І, е, відповідно, е, закон я маю по- право ознайомитись повністю з тими документами, які мене якось обмежують у правах і свободах.
То ви що?
Да.
Хочете, щоб ми вам возили всі закони розпечатані?
Ну, принаймні ті, які ви, ви ж їхали сюди на такий, так сказати, рейд, да, грубо
Кого,
То я вас пояснюю,
кажучи.
куди їхали, рейд?
на п'ять...
Ти себе чуєш?
Ну да, рейд, виловлювали людей, м, цей, могилізацію проводити.
Кого могилізацію ти сказав?
Яку мову? Яку мобілізацію?
Ну да, да, абсолютно вірно.
Ти себе чуєш?
Мобілізацію, може, не мобілізацію.
Ні, могилізацію, я правильно говорю.
Могилізація, да?
Ну да. Н К В Д та С П.
Н К В Д?
Ну да, а що ж?
Ти себе чуєш?
Я себе прекрасно чую.
Ви себе інколи чуєте, що ви говорите?
Я себе прекрасно чую.
Ти мені заражаєш про якусь анкету заповняти, якої тобі й нема по факту.
Угу.
Надивився Бог знати чого.
Я дивлюсь, да.
Ти мені говориш про могилізацію?
Да.
Ти себе почув?
Я себе прекрасно чую.
Себе сторони. Я тільки відхуярив, блядь, що ти мені говориш, щоб я прийшов зараз сюди. Сказав, блядь, подиви мені ти свій військово-обліковий, ти мені говориш про могилізацію?
Да, я говорю про мобілізацію.
То є, получається, зараз там, які хлопці зараз там, це не могилізація, получається?
А що в нас має по- бути примусова мобілізація?
Примусово, я привів ти просто по-нормально, привів мені свій військовий обліковий.
А в чому різниця тоді з Лугандонією, ДНРією і Україною тоді, якщо в нас примусова мобілізація йде? Може, вона має бути добровільна, якась мають бути стимули, а не людей заставляють.
Стимули? Я тебе просто які стимули? Що ти мені говориш? Ти йдеш на роботу зараз, а взагалі дивлюся до пляшка в тебе, йдеш бухати, блядь, мій.
Да, я на роботу йду. Ні, що яке там вода. Хоч, во- хоч води попити? Це вода. Це вода. От понюхай, це вода.
Бери ти нюхай, блядь.
Це вода. Там вода, чай і хавка.
Ладно.
Ага.
Чекай штраф.
Да-да.
Я тобі зроблю, мам- я тобі зроблю могилізацію.
Що тогда?
Ну, я не сумніваюсь. Сережу Ковальчука що зробили? Сережу Ковальчука Житомирської області Т Ц К забило.
Це хто такий?
Е, Житомирська область, Сергій Олександрович Ковальчук, дев'яносто другого року народження. Чи- Проламали череп і челюсть.